Росіяни захопили частину промзони в Авдіївці, при цьому зазнають найбільших втрат з початку війни. В Україні вирує циклон, збільшилася кількість ДТП, перекрито 14 доріг, знеструмлено 2000 населених пунктів у 16 областях. А в окупованому Криму шторм століття, у деяких районах хвилі заввишки 9 метрів. Півмільйона людей залишились без світла. Війна може знову вийти за межі Сходу і Півдня, якщо припиниться допомога Заходу. Лідер більшості в Сенаті стверджує, що голосування щодо допомоги Україні може відбутися 4 грудня. Нардепка Безугла заявила, що Залужний має піти у відставку. Представник президента відповів, що Безугла може становити реальну загрозу національній безпеці. ДБР завершило розслідування авіатрощі у Броварах, де загинули керівники МВС. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події 642-го дня Великої війни. Очевидно, головні новини сьогодні пов'язані з негодою, яку приніс циклон, та почну традиційно з фронту. Російські війська підтвердили просування на північний захід і південний схід від Авдіївки. Незначно просунулися від Красногорівки, це 7 кілометрів від Авдіївки і в східній частині промислової зони на південно-східній околиці міста. Просування російської армії по Авдіївській промзоні Ясинуватському провулку означає, що їй вдалося пробити основні оборонні укріплення української армії на цьому напрямку. Те, що зазвичай називали укріпрайоном. За даними «Української правди», серед військових, що працюють на Авдіївському напрямку, росіяни розбивали українські укріплення з танків. Захоплення промки потенційно означатиме те, що в місті Авдіївка скоро почнуться вуличні бої. У цей же час наш Генштаб офіційно повідомляє, що сили оборони відбили 30 атак на Авдіївському та 10 атак на Бахмутському напрямках. Це два найгарячіші напрямки сьогодні. Хоча аналітики стверджують, що росіяни продовжили наступальні дії і на рубежі Куп'янськ, Сватове, Кремінна і підтвердили наступ. Нібито незначно просунулися на південний захід від Першотравневого, це 24 кілометри на схід від Куп'янська. А начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Фітьо стверджує, що на Лимано-Куп'янському напрямку з'явилися колишні найманці Вагнера, які повернулися з Білорусі. Вони знову здійснюють в Україні наступальні дії. У Генштабі повідомили, що українські війська відбили російські атаки поблизу Синьківки, Іванівки, Новоселівського та поблизу Серебрянського лісу. На лівобережжі Херсонщини наші воїни продовжують утримувати плацдарм. Росіяни щодня закидають район кабами та артилерією. На Запоріжжі бої ведуться біля Роботиного, але кардинальних змін там немає. Протягом останніх 6 тижнів втрати російських окупаційних військ найвищі з початку повномасштабного вторгнення в Україну і є результатом наступу на Авдіївку. Британська розвідка наводить дані українського генштабу, згідно з якими у листопаді середньодобові втрати військ Росії становлять 931 особу за добу. Перед цим російська окупаційна армія зазнавала найбільших втрат у березні цього року із середнім показником 776 мертвих окупантів на добу у розпал боїв за Бахмут.
Аби активність сил оборони не зменшувалась, перейдіть за ось цим QR-кодом і візьміть участь у нашому зборі. Тут монобанка для штурмовиків окремої штурмової бригади 48 імені Номана Челебіджихана. Бійці на Херсонському напрямку і потребують мінометів. Ми майже зібрали на 4 з 10 мінометів, тож час максимально акумулювати наші сили та донати. Долучайтеся до збору. На вихідних українців попередили про активний циклон, який зумовить складні погодні умови другого рівня небезпечності. Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури повідомило про розгортання цілодобової роботи штабу з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Вчора працівники ДСНС залучалися для ліквідації наслідків негоди в Одеській, Кіровоградській та Миколаївській областях. Внаслідок ускладнення погодних умов знеструмлено близько 2000 населених пунктів у 16 областях. В Одесі через складні погодні умови та перепади напруги відключили районні котельні. Це зробили, щоб не виникло аварійних ситуацій та не вийшло з ладу обладнання. Мер міста Труханов повідомив, що на вулиці Паустовського у котельні великої потужності відпала 100-метрова частина труби димоходу. І додав, що вже зібрали штаб на місці та всіх фахівців, проводиться оцінка пошкодження та розпочато аварійні роботи. Через посилення негоди рух на автодорозі Одеса-Рені було перекрито для всіх видів транспорту. Також введено обмеження в русі для великовантажних транспортних засобів на автодорозі Київ-Одеса. І ще декілька ділянок доріг в Одеській та Миколаївській областях. Загалом в Україні через заметіль перекрили рух транспорту на 14 автодорогах. Рятувальники, поліцейські та інші підрозділи відбуксирували 840 автівок. За добу на Одещині сталося понад 70 ДТП. В самій Одесі не курсує більшість електротранспорту. Декілька годин тому у Приморському районі міста виявили тіла трьох людей, які, ймовірно, замерзли на смерть. Ну і насамкінець снігопад дістався Києва. Вночі у столиці працювало понад 250 одиниць техніки. У Києві оголосили другий, тобто помаранчевий, рівень небезпеки. Сильний вітер пошкодив полотнище найбільшого прапора України у Києві, попри те, що його приспустили напередодні негоди. Столичні школи сьогодні працювали у змішаному форматі. В Одесі та в Київській області школярі працювали в дистанційному форматі. Складнощі також у Дніпропетровській області та Кривому Розі, на Полтавщині, Чернігівщині, у Краматорську на Донеччині і у Маріуполі. Укргідрометцентр попереджає, що складні погодні умови зберігатимуться упродовж ще однієї доби. До слова, штормить і в окупованому Криму. Цю ситуацію вже встигли охрестити штормом століття. У деяких районах фіксують хвилі заввишки 9 метрів. Як повідомив підконтрольний Росії радник російського глави Криму Олег Крючков, у Криму півмільйона людей залишилися без електрики через стихію. Найбільш постраждалі райони півострова – Чорноморський, Сакський, Білогірський, Сімферопольський, Жовтневий, Бахчисарайський і Ленінський. Крім того, Крючков повідомив і про інші наслідки стихії. Так, за його словами, у Сакському районі рух між селами Митяєве і Трудове обмежено через обвалену на дорогу опору ЛЕП.
Це повідомлення підтверджують російські та кримські телеграм-канали, публікуючи відповідні відео. Крім цього, призначена Росією голова Чорноморського району Наталія Писарєва у своєму телеграм-каналі повідомила, що внаслідок стихії район залишився без води та опалення. Окупаційна влада Криму, а також російські та кримські телеграм-канали повідомляють, що через негоду повністю перекрито трасу Саки-Євпаторія. За даними Крючкова, з будинків у Євпаторії евакуйовано 150 осіб. Крім того, як пише Крючков, у селищі Героївське через шторм 40 будинків виявилися заблокованими. Вранці окупанти Криму заявили, що пережили Армагеддон, такого не пригадують навіть старожили, і оголосили надзвичайний стан у деяких районах і вихідний день на всьому півострові. Відомо, що через стихію затопило і акваріум Севастополя. Загинули понад 500 морських тварин чотирьох континентів. На мисі Фіолент ураган частково зруйнував комплекс апартаментів, що належить екс-міністру оборони України Павлу Лебедєву. Сильний шторм викинув на мілину біля узбережжя Анапи в районі селища Вітязєво у Росії суховантажне судно «Blue Shark» під прапором Беліза. Судно було з вантажем ячменю для Єгипту в морському порту Тамань. Як повідомив капітан судна, на борту перебуває 21 особа екіпажу, громадяни Сирії, Індії та Єгипту. Вітер і хвилі зірвали судно з якорів. Воно дрейфувало у бік берега, поки не сіло на мілину. Вчора тимчасово окупована російськими військами Запорізька атомна електростанція цілий день перебувала на межі чергового блекауту. Внаслідок короткого замикання приблизно на 100 кілометрів північніше АЕС відключилась остання лінія її зв'язку з енергосистемою України – Дніпровська. Три інших лінії були пошкоджені ще раніше під час обстрілів. Як повідомило МАГАТЕ, в цей час ЗАЕС отримувала зовнішнє живлення від єдиної доступної резервної лінії електропередачі 330 кВт. Крім того, відбулося часткове знеструмлення енергоблока номер 4 з автоматичним включенням дизель-генератора, який за 10 хвилин по тому виключили вручну. Пошкоджену лінію 750 кВт українські фахівці відремонтували о 20:52. Нагадаю, в суботу росіяни випустили по Україні рекордну кількість ударних БПЛА – 75 шахедів, з них 74 було збито. Внаслідок атаки у Києві постраждали п'ятеро людей, серед них 11-річна дитина. У двох районах міста падіння уламків призвело до пошкоджень. Зокрема, сталося загорання на території дитячого садка в Солом'янському районі Києва. А ще було пошкоджено Патріарший собор Воскресіння Христового у ГКЦ. Ударна хвиля пошкодила двері та вибила вікна в соборі. Зафіксовано і незначні пошкодження фасаду собору. На його території зібрали багато уламків безпілотника різного розміру. Більших руйнувань зазнала багатоповерхівка поблизу храму.
Та наступної ночі росіянам відповіли. Українська військова розвідка здійснила масований удар безпілотниками по російських областях як відповідь на безпрецедентну атаку шахедів на Київ. Співрозмовник «Української правди» в розвідці розповів, що атака почалася о 3:30 та завершилася о 9:20. Близько 35 дронів були випущені по об'єктах Москви та області, а також у Тулі та в Смоленську. Співрозмовник наголошує, що усі ці об'єкти військові або стосуються військового виробництва. Окупанти вранці заявили, що збили 24 БПЛА над Росією і з'ясовують, що за нові безпілотники, схожі на шахеди, атакували їх уночі та вранці. А сьогодні вночі росіяни знову заявили про атаку безпілотника, нібито їхня протиповітряна оборона знищила безпілотник над територією Смоленської області. Вчора на Челябінському тракторному заводі сталася пожежа. За словами очевидців, перед пожежею було чути звуки вибуху, а над територією заводу піднялася хмара з вогню. За даними МЕШ, на заводі вибухнув трансформатор. У деяких житлових будинках біля заводу повністю зникло світло. Як зазначає The Moscow Times, Челябінський тракторний завод є основним постачальником для підприємств концерну «Уралвагонзавод». Двигунами ЧТЗ різної потужності оснащують танки, БМПТ, артилерійські самохідні установки «Акація», МСТА-С, «Коаліція СВ». У 23-му році завод потрапив під американські та українські санкції як підприємство, що спеціалізується на виробництві дизельних двигунів для військової техніки для потреб Збройних сил Російської Федерації. У Мелітопольському районі Запорізької області у вихідні партизани підірвали автомобіль кадировців. Сталося це в районі селища Мирне. Спершу місцеві жителі чули перестрілку. Як з'ясували згодом, сталася вона між партизанами та окупантами. Опісля кадировці очікували на підмогу, коли несподівано вибухнула їхня нива. За словами справжнього мера Мелітополя Івана Федорова, автомобіль згорів. Кількість жертв встановлюється. Друзі, вступайте до нашого клубу, клубу «Української правди». Так ви підтримаєте незалежне медіа і матимете привілей бути на прямому зв'язку із редакцією нашого видання. Клуб УП – це не лише про журналістику, а й про соціальну відповідальність. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Один із ключових генералів України, командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв дав інтерв'ю ABC News. В ньому він сказав, що війна Росії проти України може знову вийти за межі Сходу і півдня України. Цитую: «Ми розуміємо, що зараз відбувається війна ресурсів. Російська Федерація отримує свої ресурси за допомогою вісі зла. Це Північна Корея, це Іран. А ми за допомогою наших партнерів, отримуючи від них засоби протиповітряної оборони, протистоїмо Російській Федерації. Треба розуміти, що скорочення допомоги дійсно вдарить по нашій обороноздатності, але ми будемо битися тим, що маємо». Кінець цитати. Стосовно виходу війни за межі Сходу і Півдня, Наєв додав наступне, цитую: «Ми готуємося до цього, ми будуємо оборону, ставимо міни, тренуємо наші війська». Кінець цитати.
А що ж із допомогою Заходу? Голова комітету з питань розвідки Палати представників Конгресу США, республіканець Майк Тернер заявив, що нову американську допомогу Україні та Ізраїлю буде важко ухвалити до кінця року. За його словами, наразі перешкодою є політика Білого дому щодо південного кордону. Конгрес вимагатиме внесення змін до законів, щоб гарантувати, що кордон повернеться до попереднього стану. За його словами, це може включати обмеження в'їзду шукачів притулку через мексиканський кордон та інші заходи для його захисту. Республіканці в Конгресі прагнуть пов'язати своє схвалення іноземної військової допомоги з більш жорсткою прикордонною політикою після того, як президент США Байден підписав тимчасовий законопроєкт, який продовжив фінансування уряду США до початку наступного року. Цього тижня Конгрес повертається до роботи і на порядку денному стоять законопроєкти щодо Ізраїлю та України. Інакше кажучи, у верхівці США йдеться про обмін надання додаткового фінансування Україні на реформи прикордонної політики. При цьому лідер більшості в Сенаті, демократ Чак Шумер, планує провести голосування щодо мільярдної допомоги для України та Ізраїлю вже 4 грудня. Лідер демократичної партії сказав, що його фракція з 51 члена готова працювати для вирішення питань імміграції, але попередив, що якщо республіканська партія займе занадто жорстку позицію, це може поставити під загрозу весь додатковий законопроєкт. Він попередив про довгі ночі та дні попереду, а також про можливу роботу у вихідні. Цитую: «Ніщо не зробить таких автократів, як Путін або Сі, зараз більш щасливими, ніж те, що Сполучені Штати коливаються у підтримці українського народу та його військових. Це не лише українська чи трансатлантична безпека, це також і американська безпека, тому що неконтрольований Путін став би осмілілим Путіним». Кінець цитати. Вчора народна депутатка від «Слуги народу», членкиня Комітету нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла заявила, що головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний не надав плану на наступний рік, тому військове керівництво України має піти. У відповідь представник президента у Верховній Раді Федір Веніславський заявив, що Безугла може становити реальну загрозу національній безпеці з огляду на її поведінку. За словами Веніславського, такі заяви в умовах війни можуть мати вкрай негативні наслідки, особливо зважаючи на те, які чутливі для безпеки і оборони держави питання, які розглядає комітет. Секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов в інтерв'ю The Times заявив, що Росія активізувала в Україні мережу шпигунів. Служба безпеки України активно працює з ними. За словами секретаря РНБО, мета російських агентів – вбити клин між політичним і військовим керівництвом України, а також розпалити антиурядові настрої серед населення. Данілов зазначив, що Росія намагається скористатися так званою напругою між президентом Зеленським та головнокомандувачем Збройних сил України Залужним. Секретар РНБО також наголосив, що Росія намагається поширити дезінформацію та пропаганду, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні.
Тим часом українські хакери проникли в департамент інформації та масових комунікацій Міністерства оборони Росії, який очолює Ігор Конашенков, та отримали доступ до російської системи моніторингу та аналітики медіа «Катюша». Інформнапалм оприлюднив приклади щоденних оглядів ЗМІ, які готує департамент. Спільнота повідомляє, що щотижня його очільнику на затвердження надсилають звіт про кількість випущених матеріалів та темпи виконання планів. При цьому «Катюша» в реальному часі показує пости, що публікуються у ВКонтакті, Телеграм, ЖЖ, Однокласники. Фейсбук та Інстаграм вона теж підтягує, але в незначній кількості. Фіксується відео з YouTube, у тому числі з українських YouTube-каналів. Втім, аналізуючи цю систему, хакери прийшли до висновку, що «Катюша» – це така собі потьомкінська деревня. Система явно некоректно відображає тональність повідомлень. Негативні повідомлення про Збройні сили Росії та військово-політичне керівництво Росії або не враховуються, або позначаються нейтральними. Це таке собі окозамилювання. Все хорошо, прекрасна маркіза, жодного негативу про лучезарного Путіна чи армію, жодних невдач. Такий собі цифровий Конашенков, потерь нет. Таким чином, цінність такої системи лише у віддзеркаленні російської інформаційної дійсності. Чудово простежується розгалужена мережа підконтрольних медіа, скоординовані інформаційні хвилі, тотальна цензура. Працівники ДБР завершили розслідування щодо авіакатастрофи гелікоптера в Броварах, де загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ. Матеріали справи відкриті для ознайомлення підозрюваним та їхнім захисникам, а також потерпілим та їх законним представникам. Після ознайомлення матеріали будуть передані до суду. Нагадаю, у серпні слідчі повідомили про підозру 5 посадовцям Державної служби України з надзвичайних ситуацій. За даними «Української правди», усі вони наразі перебувають під запобіжним заходом у вигляді нічного домашнього арешту. За матеріалами слідства вони порушили правила безпеки польотів гелікоптера. Командир екіпажу розпочав політ без метеорологічних даних по всьому маршруту запланованого руху. А екіпаж не мав відповідних допусків до польотів у складних метеоумовах та необхідних сертифікатів. Жоден із посадовців, відповідальних за безпеку польотів, не скасував або не переніс виліт до моменту настання сприятливих погодних умов. Через складні погодні умови гелікоптер виконував політ на гранично низькій висоті. Командир екіпажу побачив перешкоду та, здійснюючи маневр, втратив орієнтування і допустив зіткнення із землею. При падінні вертоліт пошкодив дитячий садок, сусідні будівлі та припарковані автівки. Крім високопосадовців МВС, в авіакатастрофі загинуло 4 жінки та малолітня дитина, які прийшли у садочок. 31 особа, серед яких 13 дітей, отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості.
24 лютого минулого року голландський письменник і журналіст-розслідувач Давид де Йонг дивився випуски новин із України з Тель-Авіва, де працює репортером. Колони бронетехніки, ракетні удари, натовпи біженців на кордоні – усе це божевілля повертало Давида до розповідей дідусів і бабусь про війну. Ближче до вечора 24-го Давид побачив у новинах сюжет про те, як у Кремлі Путін зустрівся з 37 членами Російської спілки промисловців і підприємців, клубу найбагатших бізнесменів країни. 4 роки Давид працював над книгою «Нацисти-мільярдери». Вона починається саме сценою зустрічі Гітлера з двома десятками промисловців 20 лютого 1933 року. Давид де Йонг розповів «Українській правді» про історію 30-х, 40-х, її відлуння сьогодні, персонажів книги і історію своєї родини, а також згадав історію злету одного з вождів військової економіки Третього рейху, творця автомобілів Volkswagen і Porsche. Посилання на цей матеріал залишу в описі відео. На фронті загинув віце-президент Федерації шахів України Артем Сачук. У федерації нагадали, що Сачук – відомий шаховий діяч, кандидат у майстри спорту, організатор багатьох всеукраїнських та міжнародних змагань. Як повідомляє Суспільне, у Житомирському міському об'єднаному ТЦК та СП інформацію про смерть житомирянина Сачука підтвердили. Також сказали, що наразі з'ясовують, за яких обставин він помер. Музей Алларда Пірсона передав Національному музею історії України артефакти з 4 музеїв Криму, які були представлені на виставці «Крим. Золото і таємниці Чорного моря» та майже 10 років зберігалися у Нідерландах. В музеї уточнили, що загалом йдеться про повернення 565 предметів: античні скульптури, скіфські та сарматські прикраси, китайські лакові шкатулки, яким 2000 років. В листопаді предмети з кримських музеїв пройшли незалежну перевірку, після чого їх ретельно запакували відповідно до музейних правил, а згодом перевезли до Києва. Генеральний директор Нацмузею історії Федір Андрощук відзначив, що інституція докладе усіх зусиль для збереження повернених цінностей. У Києві за рахунок меценатів встановлять головну ялинку міста на Софійській площі. Мер Кличко повідомив, що її відкриття заплановано на 6 грудня. Водночас на Різдво та Новий рік у столиці не буде великих заходів, ярмарок та святкувань. Пишіть у коментарях, чи маєте передсвяткові очікування і чи плануєте взагалі святкувати в умовах війни. Підпишіться на УП, якщо тут вперше, поширте відео серед тих, кого любите, і тисніть вподобайку.